Оркестр військової академії з Одеси вже третій день поспіль мандрує з концертами Тернопільщиною. Талановитих одеситів можна було послухати одинадцятого серпня і в центрі Тернополя.
За підтримки військово-музичного управління сплановано патріотичний тур «Час обрав нас». І концертний оркестр військової академії. Ми їздимо по Тернопільській області, по населеним пунктам. Ми були в місті Шумськ і в місті Козова. Зараз виступаємо в центрі міста Тернопіль.
Мета концертного туру – підняти патріотичний дух тернополян та гостей міста, які були змушені покинути свої домівки через війну.
Нам поставлено завдання військово-музичним управлінням Збройних сил України проїхати містами, населеними пунктами, селищами Тернопільщини, щоб підтримати морально-психологічний стан мешканців, підтримати тих людей, які вимушені були за бойових дій облишити свої домівки, яких прийняла гостинна Тернопільщина. Ну і, звичайно, підняти бойовий дух військовослужбовців Тернопільського регіону.
В репертуарі військового оркестру українські пісні, серед яких «Стефанія», «Москва згоріла і втонула», «Два дубки», «Чорна гора», «Ой у лузі», «Червона калина» та багато інших.
Зараз репертуар в нас, в принципі, як і завжди, це українські пісні і дуже багато пісень на тематику, яка з'явилася саме після повномасштабного вторгнення. Ми повністю ці всі пісні переклали на духовий оркестр. Виконуємо ми духовим оркестром, повним, повним складом і з ритм-групою також. Тому репертуар повністю український.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.